Барселона!
З днем народження вітаємо! Бажаємо здоров'я, міцного, міцного кохання, неймовірного, феєричного. Бажаємо безмежних подорожей, неповторних емоцій і всього, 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 що бажають красивим, талановитим, найкращим людям. З днем народження! Муа!
Дорога Аліно, на задньому плані косять траву, тому ти можеш мене не почути. Читай по губах. Я тебе люблю. Вітаю тебе з днем народження. Я обожнюю тебе.
Аліна, з днем народження! Нехай в твоєму житті побільше буде моря, сонця, радості, кохання і поменше сварок, приготування їжі, прибирання квартир, прання і всякого такого. Пам'ятай, это все не для тебя. Ти створена для кохання. З днем народження!